Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні в нас буде незвичайне відео, там де ми знайомимо вас з нашим інструментом, а ми хочемо за допомогою нашого інструменту щось виготовити в наших умовах. Це не виробництво, це не велике підприємство, це можна буде зробити в будь-якому гаражі чи маленькій приватній майстерні. Використовувати ми будемо наш інструмент і те, що ми маємо з матеріалів. Тобто нічого специфічного ми ніде майже не купуємо. Ну і задум наш – це прикроватні тумби із цікавинками. Приступаємо до роботи, пішли робити.
Настав перший день. Ми почали планувати, що зробити, як зробити та з чого зробити. Анатолій підготував креслення, і ми почали підготовку матеріалів. Перше, що ми робимо, це розділяємо дошки за допомогою пили PCA 40/2. Також ми трошки очищуємо її від бруду, бо вона була дуже брудна і не хочеться тягнути весь цей пил. Продовжуємо розрізати. До речі, можна було використати і якийсь інший інструмент, але просто пила справиться з цим найбільш швидко та зручно. А пилити в студії ми не хотіли, бо це буде трошки брудно. Хоча, якщо б ми знали, як ми там насмітимо, може ми б і передумали. Також ми обрали рейки для заливки епоксидки. Наразі ці рейки нерівні, але це не страшно, ми ще їх вирівняємо. Це ми зробимо на наступний день. Тож тепер можна ховати інструмент і йти відпочивати. Давайте не втомлюватись в перший же день. Що ж, другий день. Робимо розмітку на наших заготівлях. Запускаємо станочок PC2000. До речі, він поєднує в собі як циркулярну пилу, так і фуганок. Спочатку за допомогою циркулярної пили розділяємо наші заготівлі на дві частини. Потім переходимо на частину з фуганком і обробляємо всі сторони, окрім однієї. Це та нерівна сторона, яка в нас буде декоративною. Після обробки нашої столешниці на фуганку її поверхня виглядає значно краще. Для зменшення кількості бруду в нашій студії, бо це все ж таки студія, ми використовуємо стружковий смоктувач PDC 550. В порівнянні з пилососом він має значно більшу потужність на всмоктування, а також велику ємність для збору тирси. Далі ми переходимо до шліфовки. Для шліфовки нерівних частей ми використовуємо ексцентрик. Він дуже добре підходить для цих задач, бо не потребує рівної поверхні. Далі беремо стрічкову машину. Вона значно швидше впорається з великою плоскою поверхнею.
Результат задовільний. На нелицьову поверхню за допомогою пензлика ми нанесли колір. Ми хотіли перевірити, чи сподобається нам результат. Ну а так як результат нам не сподобався, інші ми вже не вкривали, а залишили такими, якими вони є. Далі ми повернулись до наших рейок, з яких ми будемо робити опалубку для заливки. Ріжемо їх за допомогою нашої найменшої циркулярної пили PCA18. Повертаємось до фуганку. Тепер нам треба вирівняти ті дощечки, які ми будемо використовувати для виготовлення опалубка. Нам потрібно, щоб вони дуже щільно прилягали до основи, тож треба їх вирівняти. Як ви бачите, вирівняти прийшлось їх дуже сильно, але для цього фуганок і потрібен. На завершення робочого дня збираємо стружку, що залишилась, витрушуємо стружковідсмоктувач і відпочиваємо. Настав третій день. Сьогодні у нас план зробити заливку. Тож перше, що ми робимо, це підготавлюємо основу. Вона у нас зроблена з листу ДСП. Перевіряємо, щоб вона була рівна. Протираємо від пилу, забруднень, ну і всього, що на ній могло бути. Далі застилаємо плівкою. До речі, тут можемо дати пораду. Краще використовувати плівку такого розміру, щоб вона повністю закривала основу. А краще ще, щоб її вистачило на те, щоб загорнути в неї бруски, які на ній будуть стояти. Так вам не доведеться переживати за те, що щось там протече. До речі, все ми робимо на мокро і ретельно протираємо, щоб не залишилось ніяких пузирків. Так як наша плівка була досить вузька і нам не вистачало, щоб в неї ж загорнути нашу опалубку, ми кожен брусок ретельно загортаємо плівку. Скріплюємо ми все за допомогою шурупокруту та звичайних саморізів. Цього буде достатньо для утримання конструкції на її місці. Шурупокрут у нас з дефер-патроном. Його переваги ми ще побачимо при зборці тумб. Ширина тумб буде визначатись розміром наших заготівель. Ну, трошки ще сточиться, але це вже буде потім. Глибина ж тумб буде залежати від тієї прогалини, яку ми зараз залишимо, і яку залімо безпосередньо епоксидною смолою. Щоб зробити конструкцію герметичною, використовуємо звичайний силікон. Промащуємо всі стики, бо, як ми пам'ятаємо, нам не вистачило плівки, щоб зробити конструкцію цільною. Для перевірки герметичності ми просто заповнили її водою, а потім цю воду зібрали за допомогою будівельного пилососу. Нагадуємо, що будівельні пилососи призначені також для того, щоб збирати якісь рідини. Тест успішно пройдено, тож переходимо до приготування епоксидної смоли.
Якщо ви вперше готуєте епоксидну смолу, то ось наші вам поради. По-перше, чітко дотримуйтесь тих пропорцій, які вказав виробник. По-друге, добре перемішайте компоненти. Ми для цього використовуємо нашу дріль PS1100. Після того, як суміш з барвником приготовані, ми ще раз просушуємо нашу основу, бо ми її трошки замочили, як ви пам'ятаєте. Ну а потім обережно виливаємо суміш в наш проміжок. Спочатку в суміші присутня велика кількість бульбашок, але нехай вас це не лякає. Зараз ми покажемо, як їх легко позбутись. Для цього використовуємо будівельний фен. В нашому випадку ми виставляємо температуру 450 градусів та починаємо прогрівати всю нашу рідину. І як ви бачите, бульбашки одразу зникають. Звертаю вашу увагу, що дошки прижаті гнітом. Це зроблено тому, що дерево може вспливати в епоксидній смолі. Тому, щоб цього уникнути, ми їх притискаємо. Пройшло кілька днів. Епоксидка застигла і трошки просіла від початкового рівня. Скоріш за все, частина все ж змогла просочитись під дошки, незважаючи на гніт, який ми на них поклали. Ну, принаймні на підлогу у нас нічого не витікало. Так що підраховуємо приблизну кількість епоксидки для заповнення проміжку, що залишився. Робимо розчин так само, як і в перший раз, за відмінністю лише барвника. На цей раз ми вирішили зробити другий шар більш прозорим. Заливаємо суміш, видаляємо бульбашки і залишаємо ще на кілька днів. Після повного застигання епоксидки ми почали розбирати нашу опалубку. Допомагає нам в цьому, як завжди, шурупокрут ProCraft. З завмиранням серця дивимось на нижню частину. На щастя, всі частини достатньо легко відстали від нашої заготівлі, трошки підчистили залишки і переходимо до наступного етапу. З невеликих дошок ми зібрали пересувну платформу для фрезеру, за допомогою якої починаємо знімати верхній шар. З порад можемо надати те, що для доброї роботи треба використовувати правильні фрези і заощаджувати на них не варто. В нашому випадку після обробки залишились хвилі від фрези. Це хоч і неприємно, але не страшно, ми ще будемо шліфувати цю поверхню. Прибираємо все, що залишилось за допомогою нашого стружковідсмоктувача, і зустрінемось на наступний день. Настав час виправляти нерівності на поверхні. Для цього ми знову беремо ексцентрик і вирівнюємо площину. Трошки поробивши ексцентриком, ми зрозуміли, що це все ж таки робота для більш продуктивного шліфувального апарату. Тому беремо стрічкову машину і за її допомогою дуже швидко знімаємо великі горби, а вже дошліфовуємо ексцентриком, який нам дасть дуже рівну і гладку поверхню.
Далі треба обробити торцьові частини заготівлі. Знову беремо фрезер. Змайструвавши упор, ми почали знімати поверхню в два проходи. Але результат нам не вподобався, тож ми вирішили перепочити. Хоч ми почали обробляти боковушки на попередній день, ми зіткнулися з проблемою, що наша фреза не в змозі за один захід пройти всю площину. А якщо робити кілька проходів, то рівно обробити не виходить. Тож було прийнято рішення придбати фрезу спеціально під цю задачу. В цілому задачу ми виконали, але після перегляду відзнятого матеріалу ми помітили, що спираючись лише на одну половину підошви фрезеру, Анатолій не міг втримати його завжди в одній площині. Тож рекомендуємо робити підставу так, щоб фрезер спирався з обох боків від фрези. Це повинно значно покращити результат. І що немаловажно, це повинно зменшити той бруд, який розлітається, а його буде дуже багато. Далі треба зробити вирізи під майбутні вбудовані розетки та бездротову зарядку. Так, тумба в нас буде хай-тек. Тож, робимо нову рамку. Тестуємо на чорновій заготівлі. І після цього вже фрезеруємо отвори та поглиблення. Перевіряємо. Ну а тепер можна робити розмітку для нашої бездротової зарядки. Принципових відмінностей тут нема. Відрізняється лише те, що трошки інша рамка, бо отвір менше. І тепер нам не треба поглиблюватись на всю довжину фрези, а треба вибрати весь матеріал всередині отвору. Робимо ми це за декілька заходів, так буде обережніше. Нарешті до нас приїхали майбутні стінки тумби та її ящиків. Тож, починаємо восьмий день з того, що збираємо це докупи. Дуже зручним в такій роботі є шуруповерт з ДФР-патроном. В кулачковому патроні у нас свердло, а під ним біта для закручування. Тож, ми швидко свердлимо отвір, знімаємо кулачковий патрон та закручуємо кріплення. Ну і повторюємо так до того, як все зберемо. Найуважніші можуть помітити, що Анатолій використовував два шурупокрути. Це пов'язано з тим, що йому потрібно було два сверла. Одним він робив отвір, в який вкручується саморіз, а іншим, вже більшим по діаметру, він робив зенкування для того, щоб потім була змога приховати ці саморізи. Ну і поки Анатолій збирає шухляди та стінки, ще пару слів про шуруповерти з ДФР-патроном.
Їх плюси ви вже наочно можете бачити. А що ж до мінусів? Чи є вони? Порівняно з ДФР-патроном, звичайні відрізняються більшою жорсткістю, відцентровкою і не мають люфту. Також найбільш потужні моделі зазвичай оснащуються саме звичайним патроном, так як ДФР-патрон може не витримати тих навантажень. Якщо ж ви не ставите перед собою задач по вкручуванню здоровенних глухарів, то моделі зі з'ємним патроном будуть більш універсальні і швидкі в роботі. Ну і знову фрезер. Ми його дуже полюбили і дуже багато задач ним виконуємо. На цей раз ми забули, що для кріплення шухляди для розеток потрібні ще додаткові углиблення. Тож саме їх зараз і зробимо. Перевіряємо. Ідеально. Переходимо далі. Тепер нам треба обробити кромку столешниці. Так як битись об гострі кути ніхто не любить, тож ми робимо фаску за допомогою спеціальної фрези. До речі, ця фреза була в комплекті, і вона добре впоралась зі своєю задачею. Під час роботи фрезером ми частково пошкодили поверхню. На ній з'явились невеликі поглиблення, їх ми прибираємо знову за допомогою нашого ексцентрику. Ну і взагалом всі поверхні, які ми обробляли фрезером, теж можна обробити ексцентриком, бо ми хочемо лакувати вже рівненьку поверхню. Найбільш незручні моменти Анатолій добиває вручну за допомогою наждачки.
І останнє на сьогодні. Лакуємо за допомогою фарбопульта нижню поверхню. Робимо це задля того, щоб дерево було закрито з усіх сторін. А також це додає прозорості епоксидній смолі. Нагадуємо, що для роботи фарбопульта потрібно дотримуватись певної в'язкості, тож за потреби використовуйте розчинник. Наносимо лак в два шари та залишаємо столешниці сохнути. Після засихання нижнього шару повертаємось до фарбопульту і знову лакуємо вже верхню частину. День вийшов коротким, знов залишаємо заготівлі сохнути. Нарешті останній 10-й день. Після висихання лаку на поверхні все ж залишились нерівності через потрапляння бруду, хоч ми й намагались цьому запобігти, тож доведеться ще раз відшліфувати поверхню.
Після зачистки вскриваємо другим шаром лаку. Вибачте, на камеру це не потрапило.
І знову фрезер. На цей раз робимо поглиблення для ручок. Так як ручки будуть посередині, спочатку ми робимо розмітку, намічаємо, де вони будуть розташовані. Далі беремо боковий упор, знімаємо всі насадки для видалення пилу, і тепер візуально буде видно, де йде наша фреза. Тепер можна по нашій розмітці обережно зробити заглиблення. Ну а потім беремо не менш улюблений, ніж наш фрезер, шурупокрут з ДФР патроном і монтуємо ручки. Хоча тут Анатолій вирішив взяти викрутку. Ну, дуже він любить працювати руками. Далі на черзі телескопічні направляючі рейки. Тут нічого нового. Робимо розмітку, робимо отвори для закручування саморізів і кріпимо направляючі. Потім в нас ще буде можливість трошки подналаштувати їх, якщо щось не так. Повторюємо цю операцію для закріплення направляючих вже на корпусі тумби. Все на своїх місцях, перевіряємо. Супер! Тепер час прикріпити лицьову частину шухляди. Тут нічого нового, знову беремо шурупокрут і кріпимо. Знову перевіряємо. І все працює ідеально. Доводчик працює, ящик повільно заїжджає. Ще треба прикріпити верхню планку. Нічого складного. Шухляди на місці, верхня планка на місці. Тепер треба встановити столешницю, але перед цим встановлюємо всю нашу електроніку. Тобто безпроводну зарядку і наші розетки.
Ось такий вид мають наші розумні прикроватні комоди. О, вибачте, тумби, просто трошки величенькі. Обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам результат, чи що б ви змінили. Також ми будемо раді почути ваші поради з приводу того, що можна було зробити по-іншому. Більш правильним чи простим методом.
Ну ось нарешті ми і зробили те, що було задумано. Взагалі-то це було задумано як прикроватна тумбочка, але прив'язувалась вона до місця, тому вийшла трохи схожа на маленький комод. Ну нічого, взагалі-то ми замутили все це відео для того, щоб показати людям, що якщо ти берешся щось робити, то в тебе обов'язково вийде те, що ти задумав. Взагалі роботи такого масштабу ми робили вперше з кількістю матеріалів всіляких. Тому, якщо ми щось зробили не так, професіонали, нас не забивайте ногами. Можете написати коментарі, ми обов'язково прочитаємо, зробимо висновки і на подальшому будемо старатися не робити помилок. Ну і на цьому ми наше виробництво закінчуємо. Все як завжди, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, лишайте коментарі, погані, гарні, але лишайте коментарі. І на все вам добре. Бувайте щасливі!